Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео хочу поговорити з вами про те, скільки потрібно додавати вапна до мідного купоросу, щоб правильно приготувати робочий розчин бордоської рідини. Тобто ми говор-, будемо говорити конкретно про співвідношення вапна та мідного купоросу. У попередніх відео я вже розповідав, як правильно готувати бордоську рідину, як використовувати розчин мідного купоросу в садах наших. Тому подивіться, будь ласка, хто ще не бачив. А сьогодні я хочу відповісти насамперед на ваші питання, які ви ставили до попередніх відео у своїх коментарях, оскільки частина людей е, говорила, що е, вапна потрібно додавати більше, ніж мідного купоросу. А інші люди навпаки казали, що його потрібно менше додавати до мідного купоросу. Я ж говорив, що потрібно застосовувати е, у пропорції один до одного. Як правильно? Сьогодні вирішив провести експеримент. Для цього експерименту я приготував бордоську рідину за різною пропорцією вапна. Ми з вами знаємо, і в попередньому відео я розповідав, що концентрація бордоської рідини визначається по вмісту купоросу. А от скільки вже вапна додати, то тут є питання. Для експерименту я е, готу, скрізь приготував трьохвідсотковий розчин бордоської рідини. Коли готується одновідсотковий, двохвідсотковий чи трьохвідсотковий розчин, в яких випадках я теж розповідав у попередніх відео, тому дивіться, я не буду повторюватися. Отже, для трьохвідсоткового розчину я е, взяв е, на десять літрів води триста грам мідного купоросу і триста е, грам вапна негашеного, яке потім швидко погасилося і зробив бордоську рідину. А також для експерименту я зменшив вміст вапна у півтора рази, тобто до двохсот грам на десять літрів води, а також у два рази від рекомендованої, тобто до ста п'ятдесяти грам на десять літрів води. Крім того, в інших варіантах я його навпаки збільшив від рекомендованої, відповідно, у півтора раза і в два рази. Тобто, якщо мідного купоросу скрізь, скрізь було триста грам на десять літрів води, то вапна, відповідно, було сто п'ятдесят, двісті, триста, чотириста п'ятдесят і шістсот грам на десять літрів. Для чого взагалі потрібно додавати вапно у мідний купорос? Багато хто задає питання, коли набагато простіше можна застосувати просто мідний купорос. Ну, переваги Мідного купоросу і бордоської рідини я буду, мабуть, в наступному відео розповідати. А зараз по-простому, двома словами відповім на це питання. Одразу прошу пробачення у тих дуже освічених хіміків, які мені одразу там в деяких відео такі упрьоки свої роблять, кажуть, що я не науковою мовою, не, не, не науковою термінологією, що я хімію погано знаю і так далі. Колеги, повірте, я не погано знаю хімію, але для доступності я упускаю всі оці е, латину і всі оці терміни, термінологію наукову для того, щоб відео були максимально доступними для широкого кола глядачів, хто хімію, можливо, і не вивчав. Тому звиняйте. Отже, розповім, для чого додають е, вапно до мідного купоросу. Справа в тому, що мідний купорос має дуже кислу реакцію е, середовища. Кислотність приблизно чотири з половиною — п'ять у розчину мідного купоросу. І мідь, основний фунгіцидний елемент, це мідь. Власне, він, е, зах-, мідь захищає від е, хвороб різних. І мідь у мідному купоросі, у розчині мідного купоросу, знаходиться у водорозчинній формі. І вона е, при нанесенні на поверхню рослин дуже швидко крізь тканини рослин е, проникає всередину. І таким чином, якщо е, рослина в стадії активної вегетації знаходиться, будуть сильні опіки викликатися, якщо ми мідним купоросом будемо обробляти. Тому мідний купорос застосовують лише до розпускання бруньок. А бордоська рідина має, навпаки, лужну реакцію середовища. І е, для того, щоб е, мідь перейшла у неводорозчинну форму, саме потрібна лужна реакція середовища. І вапно саме і е, робить таке, створює таке лужне середовище для розчину мідного купоросу. І в такому середовищі мідь із е, водорозчинної форми е, переходить у неводорозчинну форму, тобто гідроокис міді утворюється. І е, в цьому вигляді захисний ефект набагато довший. І ефективність, відповідно, бордоської рідини, вона покращується і подовжується. І якщо бордоська рідина буде потрапляти навіть на зелену поверхню листя, вона не буде спричиняти таких сильних опіків, якби це лише мідний купорос потрапив. Але про це я в наступному відео розповім. Зараз е, продовжимо наш експеримент. Для нашого експерименту мені потрібен пе аш-метр. пе аш-метр, він показує кислотність. І ми зараз окремо виміряємо кислотність просто звичайної води, яка у нас використовувалася для приготування робочого розчину. І ми бачимо кислотність на рівні вісім і один, майже вісім і два. Тобто це слабо-слабо лужний, е, лужна реакція нашої води. Тепер е, в цій е, банці е, приготований розчин мідного купоросу. Тут лише вода і мідний купорос. І зараз подивимося, як, якою реакція буде е, мідного купоросу. Подивіться, уже із восьми у нас дуже-дуже стрімко вона опускається до п'яти. Ну, треба е, півхвилинки, а то й хвилинку потримати е, у розчині цей прилад, для того, щоб е, цей показник виміряв, вирівнявся. І ми матимемо показник на рівні приблизно чотири з половиною – чотири і сім у нашому випадку. Пройшла хвилина, зараз прилад показує чотири і дев'ять, але якщо ми почекаємо ще півхвилинки, повірте, там буде чотири і шість. Це вже перевірено. А тепер, друзі, перевіримо кислотність. Спочатку я його в воді промию, щоб все було правильно. І розмішаю все ж таки, гарно вимішаю різну е, концентрацію вапна у е, бордоській рідині, щоб було все об'єктивно. В попередніх відео я розповідав, що вап, як мідний купорос, так і бордоську рідину потрібно готувати лише у скляному або у пластиковому посуді для уникнення корозії. І тепер подивіться, що буде відбуватися у нас далі. Спочатку ми в розчин, де най, вапна найменша кількість, тобто де вапна в два рази менше, ніж мідного купоросу. І що у нас показує прилад? А прилад у нас показує уже одинадцять і сім і стрімко зростає. Таким чином, у нас тут лужне середовище утворюється. Саме те лужне середовище, яке дуже необхідне для, бачите, дванадцять уже і більше, для того, щоб мідь із водорозчинної форми перетворилася в гідроокис міді і стала е, суспе-, в формі суспензії, тобто, е, щоб вона не проникала швидко в рослину у нас, а залишалася на її поверхні і захищала від е, хвороботворчих організмів. Нам не потрібно, щоб вона швидко в рослину проникала, оскільки мідь – це контактний препарат, він потрібен е, якомога довше, щоб залишався на поверхні е, рослини, там, де ми його е, туди наносимо. Ну і ми бачимо, що зараз уже P H становить дванадцять і чотири. Якщо ми почекаємо ще півхвилинки, то буде е, дванадцять і п'ять. Відповідно, якщо ми е, Зараз виміряємо pH наступних послідуючих. Я не буду конкретно в усіх вимірювати, послі-, повірте мені на слово. Спочатку виміряю, от, де один до одного пропорція, тобто триста грам вапна і триста грам мідного купоросу. І ми бачимо, прилад показує приблизно те ж саме. Тобто у нас е, е, трішечки збільшилася лужність, і вона продовжує збільшуватися до дванадцяти і шести вона тут збільшиться, повірте. І якщо ми самий концентрований по вапну е, розчин е, бордоської рідини е, занурюємо наш pH-метр, то він так само показує дванадцять і п'ять, дванадцять і шість. Якщо потримаємо довше, то буде дванадцять і сім. Ну і проміжні ці варіанти, вони теж практично не відрізнятимуться. Тобто, друзі, незалежно скільки ми додали вапна, вапно досить таки сильний реагент, лужний. І він призводить до того, що кислотність мідного купоросу із кислого середовища, тобто чотири з половиною, чотири і шість, одразу ми маємо дванадцять і шість. дванадцять і сім даже уже скоро буде. Отже, друзі, у нашому випадку е, я не побачив різниці, е, яка кількість вапна була у розчині, чи один до одного, чи один до двох, чи навпаки два до одного. Е, тобто я можу зробити висновок, що у моєму випадку вапна можна додати навіть у два рази менше, тобто на триста грам купоросу додати сто п'ятдесят грам вапна, і ефект буде такий самий, якщо буду робити е, у пропорції один до одного, або навпаки вапна буде в два рази е, більше. Але це все залежить від якості вапна, шановні. І я не можу вам порекомендувати, що в вашому випадку буде точно така ж картина. Справа в тому, що на ринку вапно продається дуже неоднорідне, дуже різної якості, і від якості саме вапна буде залежати ефект, скільки, ну, ефективність бордоської рідини, в тому числі. Навіть тут не стільки від якості вапна, а більше від якості мідного купоросу. Але і вапно також, як реагент, лужний реагент, від нього теж багато чого залежить. Тому для того, щоб ем, убезпечити, скажімо так, ем, всіх, я даю рекомендацію застосовувати класичну схему один до одного. Тобто одна частина вапна і одна частина купоросу. Така ж сама, тобто в пропорції один до одного. Утім, в різних випадках, я ж кажу, залежно від якості вапна, може як в одну, так і в іншу сторону бути оці зміщення. Якщо у вас немає приладів, якщо у вас немає пе аш метра, як у мене, тому робіть традиційно за класичною схемою один до одного, як я розповідав і в попередньому відео. Дякую вам за увагу. Задавайте питання, діліться своїми якимись експериментами, дивіться наступні відео, попередні відео подивіться, будь ласка. Я думаю, ми всі учимося один в одного. Я думаю, що так буде правильно. Дякую вам всім за увагу. Нехай вас усіх рясно благословить Господь.